Польські прикордонники надалі штрафують українців на кордоні через банальні речі, які не можна перевозити. Тому залишайся до кінця, щоб не отримувати штрафу на кордоні. До речі, я думаю, що ви помітили, що у нас такий трішечки новорічний настрій. Тому якщо у тебе теж, то обов'язково постав лайк цьому відео. Спершу точно не варто брати з собою молочні продукти, м'ясне та сало. Українці досі не можуть прийняти той факт, що м'ясне перевозити не можна, навіть якщо ви їдете до родичів.
Я в шокі.
Так, вам може пощастити і ви провезете ці продукти. Але якщо раптом прикордонники помітять, то ви точно затримаєтеся довше на кордоні або ж отримаєте штраф. На овочі та фрукти діє обмеження до 5 кг, кава до 500 грамів, а дитячого харчування до 2 кг. Якщо вам дуже хочеться чогось такого солоденького, випічка, торти, мед, цукерки, на жаль, також ви можете провозити лише до 2 кг. Що стосується ліків, якщо ви берете з собою лікарські препарати сильної дії, то вам потрібен рецепт від лікаря, а також наркотичні психотропні речовини або ліки від 500 мл взагалі перевозити не можна. Давайте поговоримо про обмеження тютюну та алкоголю на кордоні. До прикладу, електронні сигарети. Якщо ви везете велику кількість невживаних нових електронних сигарет, вейпів, одноразок, то вас попросять задекларувати їх або сплатити митний збір. А рідини для таких сигарет можна перевозити лише до 10 мл. Також ви зараз бачите на екрані список країн, які забороняють ввозити і використовувати електронні сигарети. Звичайні сигарети ви можете перевозити не більше 10 штук. Йдемо далі. Міцні алкогольні напої. На людину можна взяти лише один лише літр міцних алкогольних напоїв. Якщо слабоалкогольні, то 2 літри. А пива ви можете взяти з собою цілих 5 літрів. Якщо ви їдете зі своїм домашнім улюбленцем, то не забувайте взяти для нього харчування. Але дозволено також до 2 кілограмів. Якщо перевозити більше, ніж дозволено, то можуть оштрафувати, і ці штрафи починаються від 50 євро. До речі, за нинішніми правилами ЄС ви можете перевозити готівкою лише до 10 тисяч євро. Якщо більше, то ви можете розподілити ці кошти між іншими членами сім'ї, які з вами їдуть. Або другий варіант – це скласти митну декларацію, тобто підтвердити легальність ваших коштів. Але радимо перевозити гроші у безготівковій формі, до того ж зараз всі користуються картами у телефоні. Можливо, вас цікавить якась така новорічна різдвяна тематика випусків
Oh my!
про ярмарки та інше. Обов'язково напишіть нам у коментарях теми, які б ви хотіли тут побачити. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати головні новини світу. Усім па-па!